У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського відбулося театралізоване дійство коляди-драниці. Цей захід присвячений унікальній різдвяній традиції села Саджавка. За традицією, батько підкидає зерно куті і вважається, що щастя кожного з членів родини залежить від кількості спійманих зернин. Саме цій традиції присвячено дослідження Славеньє від краєзнавиці та педагогині Лідії Андрійчук.
Це перші спогади про коляду з родиною, перші е, звуки колядки, які я запам'ятала. Колядку, яка мене вчила моя похресна мама. Я їх, е, їх пам'ятала, вони жили завжди в моїй душі. І в якийсь момент, коли я подоросліша, я зрозуміла, що за цим стоїть щось більше, ніж просто слова, ніж просто емоції, спогади, любов до свого рідного. І в який десь років три тому назад я вирішила, що це потребує дослідження.
Модерувала захід письменниця, громадська діячка, керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто» Анна Бурбан.
Всій Коломийській громаді вкрай цінно пізнати глибше саджавчан і загалом їхню живу традицію. Бо наш захід і називається безпосередньо «Жива традиція». Я дуже рада, що вона дійсно живе. І сьогодні буде єднання декількох поколінь. Від старших панянок, які будуть зачинати колядкою, до молодших хлоп'ят, які будуть закінчувати сьогоднішню презентацію колядкою.
Організатори активно залучають молодь до відтворення давніх звичаїв.
Драниця як, як таким ексклюзивним видом колядування в нашому селі Саджавка, яка вже від покоління в покоління переходить. Кожного року перед Різдвом, День Різдва, точніше, хлопці збираються компаніями невеликими, і вони приходять до, разом з інструментами музичними, і приходять до своїх дівчат, які вони мають якісь емоції в них.
Доповненням до презентації стало не лише театралізоване дійство та відтворення саджівських колядок і щедрівок носіями цієї традиції, але й виставка юної художниці Єлизавети Коробчук, яка з родиною евакуювалася з тимчасово окупованого Маріуполя. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».